Бачиш вже, яка вона в цих тріщинах.
Чого вона така?
Ну, багато от питають, боронувати чи ні. От тріщина, бачиш, вже пішли. То, що вночі мороз, а днем тепло, її рве цю землю. Вона замерзає, потім відтає, замерзає, відтає. І подивися, скільки рослин знаходяться в цій тріщині. Отак от зараз подує вітер, ну, корінець є. Але для того, щоб далі от він е, розкущувався, то есть цей, ну, стебло, необхідно заробити цю тріщину
Ну, корінець є, а вторинна система коренева.
боронкою. От пішла вторинна, а це ж і є вторинна. Оце ж і є вторинна.
Але, але слабенька.
Ну, слабенький, він тільки перший появився, але він же може, якщо будуть тріщини, а далі дощу не буде. От чому є і питання оце про боронування. От явний приклад, на слабих посівах, на, в залежності від ґрунтів, від, від погоди. От на даному на конкретному полі ми бачимо, як оцей слабо розвинута пшеничка посіяна по соняшнику. Ну, бачимо залишки соняшнику, вона посіяна пізно. І одне стебло тільки, воно ще тільки. І от вже практично тріщина, давайте проаналізуємо. От ми його викапуємо. Ви бачите, ще немає і кореневої системи вторинної на рослині. Якщо не заробити ці тріщини, то повітря, е, волога втече, тобто воно висохне. І все, і рослина померла, загинула, вона ще жива. Вона ще може, ще є час розкуститися, дати два-три пагона. Навіть даже якщо два, це вже буде хорошо, навіть півтори, це вже більше, ніж одне стебло. І тому необхідно ці тріщинки заробити. Якими боронами? Пружинними, ротаційними, все залежить від, а, від ґрунту. Важкий він, легкий, піщаний, суглинистий, дерново-підзолистий. Подивись, отак, як взяти, отак от рядок. І він весь в тріщині, бачиш? Диви. Практично є загроза для, для всіх посівів. Дане поле, воно боронуватися буде важко через те, що подивися, скільки рослинних рештків. Бачиш? Тому необхідно дивитися, е, яку борону підібрати. Отут, наприклад, вже зубова не піде, воно буде нагортати е, навіть пружина. Воно буде тірікони соняшнику нагортати.
А якою тут?
Можливо, ротаційку, можливо, треба, щоб заробити оці тріщини. Ну, попробувати. От бачиш, тобто їх треба заробити бороною.
Можна вручну пройти це зробити, якщо в тебе дві сотки огороду. Але якщо в тебе сто гектар, то бачиш, як порвало цей ґрунт. І я впевнений, що в багатьох зараз на полях отака ситуація. І тому необхідно це робити своєчасно. Ще тільки е, перша декада березня місяця. І можна тут отримати ще нормально. Ж, тут зараз густота десь порядка двох з половиною мільйонів до трьох. Ну так, на, на вигляд. А можна отримати і до п'яти мільйонів.
А якщо підуть дощики, потім е, треба е, ще раз буде боронувати?
Ні, якщо ти заборонуєш, заробиш тріщини, замульчуєш ґрунт і піде дощ, опади підуть. Е, вже я не думаю, що не потрібно буде вже заробляти боронами. Ну, на даних полях буде важко це робити. Іменно з наявністю рослинних решток соняшнику. Тому тут не піде ні пружина, ні зубовидна на полі, воно буде нагортати рослинні рештки. Вон, подивися, що робиться. Бачиш? Тут треба пробувати вже ротаційну борону. На таких полях інколи навіть ми рекомендуємо фермерам брати сівалку С З три і шість, брати кілограм п'ятдесят до ста селітри і отак по діагоналі, навіть даже вносячи добрива селітру по методу Бузницького, отими сошниками через п'ятнадцять сантиметрів вони також будуть заробляти ці тріщини. Іменно отак взяти невеличку діагональ. Друзі, бережіть ваш урожай. І ми сподіваємося, що ви своєчасно приймаєте вірні, виважені рішення. Ми для цього і створили наш канал і працюємо, щоб попередити наших аграріїв про небезпеку, яка може бути на його полях. Через те, що ми досить все-таки хвилюємося і переймаємося тим, щоб в Україні наші фермера були завжди прибутковими, забезпеченими, ефективними. До нових зустрічей на каналі. Класно, видно, бачиш, але тріщини. Ти ці бачиш тріщини сама. М?
Да, багато тріщин.
Все. Їдемо.